Всім привіт! І з вами медіапроект "Нові книги. Власна думка". Сергій Карюк. Нечиста кров. 18 століття. Таємничі смерті неподалік Острога жахають усю округу. Люди вірять, що у Південну Волинь прийшла зловісна пошесть, до якої приклав руки сам диявол, тож оголошують кривавий хрестовий похід проти нечисті. У вирі подій опиняється жебрак Голота, що мандрує на схід. Аби вижити в страхітливій круговерті, злидар мусить розплутати клубок із загадок і містичних жахів. Однак він і не підозрює, наскільки далеко це його заведе. Сергій Карюк. Кременецький звір. Стародавній Кременець, 1767 рік. Місто у паніці. На його вулицях та околицях безслідно зникають люди. Мандрівний ліценціат Болонського університету Голота береться розгадати таємницю, адже один із зниклих – його друг. Та щоб знайти вбивцю, йому доведеться блукати заплутаними стежками Кременецьких гір, які, як упевнені місцеві, можуть вести до самого пекла. Сергій Карюк. Остання босорканя. Третя книга із серії детективів. Спекотне літо 1768 року. Стародавній Львів переживає не найкращі свої часи. Місто занепадає. Ремісники та купці банкрутують один за одним, розорені міщани зводять рахунки з життям або ж ідуть геть жебраками. Наче цього мало, вулицями старого міста ходить загадкова тінь, що залишає по собі мерців. Моторошні казки оживають, і цього разу на щасливий кінець не сподівається ніхто. Збірка «Мотанка». Упорядник Олена Рибка. Це збірка жіночої фантастичної прози від українських авторок. Рівновага між чуйністю і слабкістю жінки продиктована упередженнями. Твори письменниць відмовляються від сталої думки про неміч жінок. Тут вони відважні. Героїні борються і воюють за свої ідеали та принципи, а також творять власну долю самотужки. Збірка пропонує модернізований образ мотанки-берегині, який транслюється через персонажок оповідань української фантастики. Кожна героїня тримає у своїх руках зброю, а вона може бути фізичною, а може інтерпретуватися як моральна сила, яка підтримує гармонію і стає щитом від небезпеки хаосу. Дженніфер Белл. Легендаріум. Зустрічайте Легендаріум, продовження пригодницької повісті «Дивовтеча». Артур, Реня та Сесилія знову потрапляють у далеке майбутнє і опиняються в гущі карколомних випробувань РПГ – реальної пригодницької гри. Щоб повернутися додому, друзям доведеться взяти участь у турнірі Айрон Танда, де оживають легенди усього видимого всесвіту, а будь-яке хибне рішення чи непродуманий крок – загроза життю. Чи не забракне їм сміливості, щоб впоратися з усіма надскладними завданнями, допоки спливуть відведені години?
Марина Макущенко. "Мир між цвітами". Старий сільський будинок, у якому давно ніхто не жив. Моторошний ліс, який здається ворожим і небезпечним. Майже безлюддя. Точно не найкраще місце для восьмирічного хлопчини. Саме так думає Мирослав, коли батько привозить його туди разом із молодшим братом. Проте хлопець не розуміє, чому ця місцина видається знайомою і для чого йому трапляються дивні символи, які він потайки ховає у скриньці. Чому він може бачити те, чого ніхто інший не бачить? І що означають дивні сни, які насправді, може, і не сни зовсім? Лише коли до рук Мирослави потрапляє лист від мами, яка померла кілька років тому, хлопець починає здогадуватися. Все, що з ним трапляється, взаємопов'язане, кожна деталь важлива, а паралельно з нашим світом є інший світ духів природи, і ми йому дуже потрібні. Але яка роль Мирослава в цій загадковій історії? Колін Гувер. "Огидне кохання". Тейт Колінз знайомиться з пілотом Майлзом Арчером і розуміє, що це не кохання з першого погляду. У них навіть до дружби навряд чи дійде. Проте Тейт і Майлз незаперечно приваблюють одне одного, а озвучивши свої бажання, усвідомлюють, що ситуація ідеальна. Він не хоче кохання, в неї нема часу на почуття, тож лишається тільки секс. Їхня домовленість на диво зручна. Головне, щоб Тейт дотримувалася двох правил Майлза: не питати про минуле і не сподіватися на майбутнє. Обоє вважають, що впораються, проте майже одразу бачать – аж ніяк. Серця відкриваються, обіцянки порушуються, правилами нехтують, і кохання стає огидним. Дякую за увагу! З вами була Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. Чекаємо на вас!